Тепер офіційно у ЦРУ підтвердили, що США призупинили допомогу Україні та частково обмежили обмін розвідувальними даними силами оборони. Однак американці наголошують, допомога призупинена, а не повністю зупинена. Це РБК-Україна, і ми розкажемо, що потрібно для її розблокування. Директор ЦРУ Джон Реткліфф заявив, що США призупинили поставки зброї та розвідувальних даних в Україну після перепалки між американським і українським президентами в Овальному кабінеті. Проте телеканал Sky News повідомляє, що США припинили передачу Україні не усіх розвідданих, а тих, які потрібні для ударів по Росії. Чи означає це, що НПЗ в РФ тепер не вибухатимуть? Чи у нас є й інші джерела інформації про об'єкти в Росії? Побачимо найближчим часом.
На жаль, ця інформація підтвердилась, скажу, і вона підтвердилась на рівні очільника ЦРУ. Всі знають уже це повідомлення, але чому зараз на цьому наголошую, бо це офіційне повідомлення. І призупинка навіть розвідданими. Це інструмент тиску на Україну, що, власне, обіцяв Трамп ще в період виборчої кампанії. Тобто він не змінився в цій частині. Для чого це йому? От головне запитання. Чому він не тисне на Росію? Я поясню, він тисне на Росію, я сказав. От він тисне на Росію, вимога її чітко зафіксована. Росія готова до замороження війни, але на своїх умовах. А втім, зрозуміло, що Трамп не буде їх погоджувати, допоки не будуть переговори в форматі трьох. Сполучені Штати Америки, Україна і Росія. Це однозначно, Європа хоче сюди зайти, зараз якісь певні рухи є. Але щоб ми розуміли, це не про капітуляцію, ну от реально. Тут мова дещо про інше, абсолютно про інше. Але Трампу треба це нині і тут. Тому цей шантаж використовується, і Україна поставлена сьогодні в такі рамки, що вона не зможе продовжувати ефективно чинити спротив російській агресії, тому що наслідки будуть просто катастрофічні.
Щоправда, повідомляє Fox News, Реткліфф заявив, що він з нетерпінням чекає на зняття паузи та подальшу роботу з Україною. Це стало можливо після того, як Зеленський написав листа президенту США. До речі, що це за таємничий лист і про що в ньому йдеться, розказала посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова. Листом Трамп назвав вчорашній допис Зеленського в X, це колишній Твіттер. У Білому домі своєю чергою сказали, за яких умов розблокують відновлення допомоги Україні. Радник президента США з питань нацбезпеки Майк Волц заявив, що Трамп розгляне можливість відновлення допомоги Україні, якщо будуть організовані мирні переговори та вжиті заходи зміцнення довіри.
Я думаю, що якщо ми зможемо завершити ці переговори і рухатися до цих переговорів, і фактично покласти на стіл деякі заходи зміцнення довіри, тоді президент уважно подивиться на те, щоб зняти цю паузу.
Крім того, Волц заявив, що Україна та США навіть обговорили дату й місце нової зустрічі для перемовин.
Ми вже говоримо про заходи зміцнення довіри, які потім будемо робити росіянам, і перевіряти цю сторону.
Щоправда, що таке заходи зі зміцнення довіри у Білому домі не пояснили.
Постачання зброї буде відновлено до України виключно після того, як буде досягнуто домовленості про підписання мирної угоди.
Навіть не угоди про копалини, тому що в мене ще були сподівання вчора, що лист Зеленського, по Зеленському, ну зараз там по-різному його називають, він якось там пом'якше Трампа і таке інше. Ні. Трамп не вірить уже Зеленському, він не вірить українській владі. Я скажу, він вірить не в Україну, в український народ, а він вірить в Україну як в об'єкт для заробляння грошей. Йому треба тут спокій. Оце якраз у нас зараз спільний з ним інтерес, інтерес його як бізнесмена на посаді президента Сполучених Штатів Америки, і нам потрібен з ним такий же договірняк, як у нього із Путіним. У нього з Путіним є договірняк, нам потрібен, вибачте, цей самий договір із Трампом, для того, щоб відновилася зброя, для того, щоб це все до нас надходило і щоб не міг ніхто на нас зазіхнути. Ну, бо коли ти оголений, то просто спокуса у терориста тебе взяти і знищити. Коли ти озброєний, то він ще 100 раз подумає про те, чи на тебе нападати, чи ні, бо може перелетіти в зворотний бік.
Інформація про те, що Дональд Трамп припинить поставки військової допомоги до України, з'явилася вчора. Штати заморозили передачу всього військового обладнання, яке наразі фізично не перебуває в Україні. Так, наша країна не отримає зброю, яка перебуває в дорозі на літаках і кораблях, і навіть те, що очікує відправки в транзитних зонах у Польщі. Варто зазначити, що Трамп зупинив поставки зброї, яка була виділена ще адміністрацією Байдена. Сам він не передав Україні жодного патрона. ABC News, посилаючись на власні джерела, повідомила, що до України прибуло 90% військової допомоги, яку виділив Байден. 10% поки не відправленої допомоги – це бронетехніка та обладнання до неї, яку планували доставити в нашу країну до серпня 2025 року. Проте, зазначають журналісти ABC News, стабільний потік озброєнь зі США до України все одно буде надходити щонайменше протягом наступних кількох років. Адже Україна отримувала від Штатів не тільки безоплатну допомогу, а й укладала контракти з приватними американськими компаніями на купівлю зброї, чимало із яких уже оплачені. Тим часом у Deep State повідомляють, США зупинила постачання допомоги на фронт саме в той момент, коли ЗСУ були в процесі контрнаступу на Донбасі і навіть мали успіхи.